Перед початком судового засідання біля будівлі суду у Кропивницькому зібралися учасники акції на підтримку Романа Червінського. За підрахунками Суспільного – 40 людей. Тримали плакати з написами, зокрема «Свободу Роману Червінському».
Він герой, а він сидить абсолютно, я вважаю, абсолютно незаконно сидить в буцигарні.
Судові засідання у справі Романа Червінського майже рік тривали у Києві. Нині у Кіровоградському районному суді. Романа Червінського звинуватили у самовільній проведеній операції з вербування російського пілота, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області. За інформацією речника Служби безпеки України Артема Дехтяренка, Червінський діяв попри заперечення Служби безпеки проводити цю операцію та без згоди відповідних державних органів. У результаті російські спецслужби отримали дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил Збройних сил України та українських літаків. За версією слідства, це дало змогу армії Російської Федерації обстріляти летовище. Майже рік тому Роману Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Це було у липні 2022-го. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому. Роман Червінський звинувачення проти нього вважає сфальсифікованими. Каже, спецоперація була погоджена.
Цієї справи не існує взагалі. Злочину немає. Тобто обстріл аеродрому відбувся ракетами, тому що росіяни розвідали супутниками. Є покази начальника головного управління по Києву, де він каже, було. Після виступу Малюка він каже, не було. Не погоджував. Тут погоджував, тут не погоджував. Це перше. І саме головне друге, коли прийшов лист Залужного, в якому було написано: прошу відрядити співробітника для забезпечення проведення спільних заходів в рамках відсічі збройної агресії, начальник управління сказав, це по цій операції людину треба відрядити. Він сказав, добре, відрядив, виніс рішення, виніс розпорядження, а тепер каже, ну я не знав, що він там робив. Як? Це начальник головного управління СБУ в Києві. Він сьогодні говорить одне, завтра він говорить інше, післязавтра третє. Так це вони і є зрадники.
Напередодні суддя Ігор Гершкул ухвалив рішення, що справу Романа Червінського у Кропивницькому розглядатиме колегія з трьох суддів. Таке клопотання через складність кримінального провадження подали адвокати підозрюваного. Порядок визначення складу суду захисники вважають незаконним.
Коли вже справу Червінського безпосередньо було передано на автоматизований розподіл, це відбулось о 13:15. В даному суді, на переконання сторони захисту, відбулося незаконне втручання в систему документообігу суду. І о 13:18, повторюсь, через 3 хвилини, суддя Бойко уже не перебувала на навчанні і була включена до розподілу. Не розподіляються щодо конкретного судді справи, що надійшли у дні перебування судді на навчанні. Тобто Тобто в той день, коли суддя перебуває на навчанні, не має права автоматизована система розподіляти на цього суддю справи. На переконання сторони захисту відбулося втручання в систему документообігу суду, що є злочином. Ми звернулися вчора до територіального управління Державного бюро розслідувань. Ми звернулися з відповідною дисциплінарною скаргою щодо суддів до Вищої ради правосуддя і звернулися з відповідною скаргою до Вищої кваліфікаційної комісії суддів щодо незаконних дій щодо автоматизованої системи документообігу.
До судової зали викликали поліцію і склали заяву. Протягом майже 5 годин засідання адвокати подавали клопотання і відводи суду, які суд відхилив. О 17:57 в Кропивницькому почалась повітряна тривога.
Вважаю, що порушення питання щодо оголошення перерви спрямовано виключно на затягування судового розгляду та проведення підготовки судового засідання.
Суддя Ігор Гершкул оголосив у засіданні перерву. Продовжити планують завтра о 12 годині. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.